Привіт! Я так розумію, таки вдалося мені запустити трансляцію після того, як я довший час не працював з прямими ефірами. Зараз, думаю, буду виправлятися, тому що появляється більше часу. І тому спробую запускати, виходити частіше. І крім цього буду трошки записувати відео про те, як можна торгувати, про риск-менеджменти, про стратегії простенькі, які можуть бути використані для тих, хто має менше вільного часу на основі аш чотири денних графіків. Ну що, коротенько для початку пробіжусь по своєму показовому рахуночку. Як бачимо, п'ятдесят дев'ять тисяч тут той баланс, що я показував. Сьогодні вже був один ордер закритий по австралійцеві. Просадочка є, але це робочі процеси. Від того нікуди в моєму випадку не дінешся, тому що є з доборами. От один із тих плюсів, які я говорив, коли йде торгівля по індикаторній системі. Добір між ордерами становив сто пунктів. І також бачимо, наскільки відрізняються, якщо дивитися різні таймфрейми. От, до речі, гарно можна відмітити, хто любить малювати. Канал був, пробиття, ретест з поглинанням, хто на днівному торгує, то був гарний сигнал для того, щоб продати. І по днівному графіку ми мали би ой, можливість фунта чекати в район. Так, так, так. О. Якщо це була перша донизу, друга корекційна, то десь в район тридцяти двох має ймовірність фунт прийти. За скільки це відбудеться, не відбудеться, це вже інше питання. Робот собі буде спостерігати за своєю торгівлею або дошукувати нові входи, коли будуть подаватися сигнали. Що я сьогодні хотів показати? Хотів показати, як продають різноманітні граалі і які вони мали би давати прибутки. Ось буквально сьогодні скинули були з одного сайта знайомий, бо він все ще шукає грааль.
Є там буквально кілька різних варіантів торгівлі, зразу з шаблонами, з налаштуваннями. Але як з ними хто має розбиратися і що це має означати, як говориться, копи навчання. О, навіть є якийсь sell-сигнал на даний момент. З алертом це вже добре, тому що принаймні не треба сидіти в комп'ютері, дивитися постійно в монітор для того, щоб отримати сигнал, для того, щоб знати про торгівлю. Чим добре, отакі є плюси, ну це вже роблять професійні продажні програмісти, що тут досить швиденько можна переключатися між різними таймфреймами, між, вірніше, між, між різними графіками, і не потрібно тримати відкритими всі графіки в терміналі. Ну це таке, хотів я повернутися до ось такої системки, якби індикаторної. Ну, включив минутку, бо на минутці перевіряв, чи буде вона перемальовувати. Тобто, по факту, у нас все простенько. Синій колір, є сигнал на покупку, стрілочка, є це також якийсь там авторський індикатор трендовий. Це модифікована машка, якого періоду я не розбирався, але це на основі машки побудоване. І є ще тут в цій системі один індикатор, який досить рідко дає сигнали, але вони, як на мене, більш, більш такі реальні, практичні. Ну, як бачимо, що для скальпінгу минутка тут можна з ума зійти. Але коли піднятися хоча б до ем тридцять, то дивимося, що досить таки непогана система себе може показувати. І при відносно невеликій кількості затрат часу. Так, вона не без мінусів, бо, скажімо, ось тут зайшли, якщо де була стрілочка, тут вже пішов новий сигнал. Ну, тут було би п'ятнадцять пунктів мінуса. Ну, тут відкриття ринку, то ми б не торгували. О, тут був мінус, тут би в ноль закрилися. Через то багато пробують по таких індикаторних стрілочниках писати роботи і потім бідкаються, що вони зливають. Так, є, можна зловити отут рух, але питання в тому, що більшість цей весь рух на ринку не пересидить, тому що треба буде, бажання буде забрати мінус попередній, відбити. От дивіться, перейшли на годинку, тут виявилася ще більша каша, ніж на ем тридцять.
Той же самий аш чотири, тому я не думаю, що вдасться тут вижати з цих індикаторів якийсь свій зиск. Хоча при цьому всьому вони продаються від ста доларів ці системи. Автори переконують, що тут більше вісімдесят відсотків плюсових зділок може бути. Але, як завжди, замовчують про те, чому система йде в мінус і не можна понаходити правильні входи. Тому без досвіду чи надія на те, що ви купите систему і вона буде приносити свої результати, досить таки примарна. Ну і відповідно по кожному інструменту буде по-іншому виглядати, тому що є інструменти трендові, є флетові. Крім того, що інструменти флетові чи трендові, є дні, коли по-різному ринок себе веде. І може бути таке, що ринок пару днів в тренді і всі сигнали на продовження будуть заходити і давати плюс, а є, що буде отака вона різка, і ви тільки будете перевертатися. Єдине, що не дай Боже, використовувати в таких стратегіях Мартіна, бо може не хватити депозиту, якщо все це перевертатися і піднімати лота. Від ручної торгівлі, як я казав, трошки відійшов, бо не було часу, щоб сидіти спостерігати. А зараз поставив багато валютних пар на ем один, тому що є тут один цікавий індикатор, який дає навіть на минутках, він може дати по цих порядка десяти валютних пар, що є. Він може за день дати два-три входи, але в чому його плюс, що він подає алерти. Із включеним звуком я собі спокійно можу дочекатися сигналу і тоді вже відкриватися. Пробую знайти, чи він десь був на історії, щоб показати, в яких місцях він вискакує. Так, він також не грааль, але він дає можливість, не сидячи біля терміналу годинами, брати свої сигнали. Попробую почати записувати відео для тих, хто відносно недавно в ринку, хто ще не може визначитися, з чим торгувати, як використовувати ті чи інші індикатори в своїй торгівлі, щоб новачки змогли для себе прийняти рішення, наскільки це все практичне або може працювати в ринку. Ну, а також, можливо, хтось з досвідченіших, хто вже не може знайти, чому в нього проблеми в торгівлі, можливо, десь і їм зможу дати корисну пораду.
завдяки якій вони зможуть покращити результати своєї торгівлі. До речі, дали були робота одного потестувати, ну але це не на інвесторський, це так, скальпер по золоту. Проблема цих скальперів, що вони хочуть, щоб був якомога менший спред. Хоч тут на єсеновському рахунку спред на золото наближений до нуля, але є ще тринадцять центів комісія за мінімальний об'єм. Тому не знаю, торгує він відкладеними ордерами, чи зможе він втриматися в RoboForex. Буду дивитися. А за індикаторні системи потрібно знати лише одне, що на ринку працює все, але треба знайти свої все ж таки правила вивести, і тільки тоді ви зможете заробляти навіть і по індикаторній, зможете торгувати і по днівках на чистому графіку за допомогою патернів. Це лише залежить від дисципліни і бажання. Ну що, як трансляції вести нагадав, про ближайші плани розказав. Сигналів на даний момент немає, як десь будуть, я їх позаписую в окреме відео, якщо когось зацікавить дана система, щоб ви собі змогли скачати, попробувати, потестувати. А поки що завершую, буду писати сценарії для запису відео.